Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 5 грудня 2024 року. Тож, ух, як швидко поспішала. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Сімка мечів перевернута. Ні. А на сьогодні не бажано вам діяти, краще утриматися. По-перше, ви можете зіткнутися з чиїмись хитрощами, маніпуляціями. Можливо, хтось буде таємно від вас щось там, якусь інформацію приховувати або щось вам не буде говорити, і ви можете стати жертвою певних обманів. Можливо, навіть ну, це і крадіжка може бути вашого майна, тому будьте до того дуже пильні. Крім того, якщо ви хотіли щось зробити, то насамперед вам уже не перший раз на перший варіант виходить, що у вас не вистачає інформації з певних питань. А тому, не володіючи інформацією, не варто починати щось діяти. Краще утримайтеся. Присвятіть час для того, щоб ви здобули ту інформацію і потім її усвідомивши, приймали рішення щодо подальших дій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Лицар жезлів перевернутий, вам ні. Якщо ви планували якусь поїздку, то це ні. Якщо ви, звичайно, вам ну, вкрай там потрібно, дуже будьте обережні на дорозі, обережні до свого транспортного засобу. І, звичайно, якщо ви навіть пішохід, то також будьте уважні на дорогах. А ще це говорить про те, що якщо ви хотіли десь, можливо, працевлаштуватися, вирішити робочі питання, то це буде не наразі. Не варто поспішати, щоб не припуститися помилок. Обміркуйте гарно, чого ви бажаєте, і потім, можливо, ви зможете визначитися. А наразі бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Також ні. Королева жезлів перевернута. Можливо, ні, тому що ви зіткнетеся із якоюсь людиною, жінкою, швидше за все, це буде людина жіночої статі, яка буде до вас поводитись агресивно. Ця людина може займати певну посаду, статус або бути вашим керівником. Також, можливо, ця людина буде вам чинити певні перепони або проявляти до вас якусь неадекватну поведінку. Тому наразі утримайтеся від вирішення питань, якщо у вас ці питання полягають у площині, де їх потрібно вирішувати із особами жіночої статі. Також на роботі будьте дуже уважні щодо ваших документів. І якщо у вас є питання, які б ви хотіли на цей день вирішити у Соціальних там якихось закладах також не варто сподіватись на те, що ви на цей день зможете щось вирішити. Ну, тому що енергії так будуть неблагосприятливо складатися, щось буде вам заважати. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.